Всім привіт!
Привіт, привіт.
Канал Сам собі гід. І сьогодні у нас клуб Здрофіт. Ну, коротше, ми вообще це по, по рифмі погнали тільки так. Сьогодні буде трошечки, може, необичне відео. Ми покажемо тренування. І наступні чотири відео будуть всі про тренування. Я просто покажу свою програму. Як комусь буде цікаво, ще програма жіноча, то Аліса теж покаже.
Ну, я подумаю, чи вам нам треба.
Напишете в коментарях. Треба, треба.
Або напишіть, чи вам треба.
Добре. І також, якщо ви хочете приєднатися до нас, до цього клубу, в описі буде ссылка, де можете перейти і отримати сто злотих при підписанні умови. Як почнете займатися, отримати сто злотих на фітобар. Добре, їдемо, їдемо. Всі тренування починаємо з доріжки. Таке от легке кардіо. десять хвилин походити. І їдемо далі. Перше, що ми сьогодні починаємо тренування, то це будуть ноги. Ноги і плечі. Починаємо з ніг, з присідання. Присідання, хтось скаже, робиш неповне. Ну, маю на то причини, але можете присідати кому як вигідніше, хто може повне, то повне. Я трошки до того йду, але мав колись травму і зараз повністю не можу робити присідання. Але все ж таки роблю, роблю і вже маю якісь успіхи. Добре, їдемо, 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 їдемо. У мене вага зараз невелика, тут п'ятдесят кілограмів. І роблю перерви. Перерву роблю по три хвилини між підходами. Е, маю о, такий таймер. Роблю по три хвилини між підходами. І наступне буде у нас, е, роблю так чотири підходи, і наступне у нас буде румунська тяга. Але тут зараз покажу далі, як то робиться.
Тут я маю вагу п'ятдесят п'ять кілограмів і роблю по три підходи по десять раз. Ну, три по десять не виходить. І то правильно, якщо у вас виходить три по десять, значить у вас маленька вага, тому що наші м'язи, можна сказати, як повербенк. Перший підход робиш нормально, другий підход ти вже стільки зробити не можеш. Тому роблю три по десять, а останній там, виходить, десь вісім. Наступна вправа буде в тренажері. То жим ногами. Такий маємо тренажер. Тут роблю десять раз, три підходи і вагу ставлю сто кілограмів. Ну і також не забуваємо про перерву в три хвилини. Полтори маловато. Три хвилини перерва. Саме оптимальна. Слідуюче, що я роблю, то згинання ніг у тренажері. Три підходи по дванадцять раз і вага п'ятдесят кілограмів. Слідуюча вправа армійський жим. Завжди роблю її в тренажері, але зараз він зайнятий, тому будемо робити на вольних вагах. п'ятдесят кілограмів було у мене в тренажері, тут може буде менше, не знаю. По десять раз, три підходи. А то вона Аліса. Аліса. Слідуюча у нас вправа то підйом гантелі через сторони. Три підходи по дванадцять разів. Я роблю з не таким дуже, з не дуже вагою, у мене там вісім-дев'ять кілограмів гантельки. Ну, не то, що там одна дев'ять, одна вісім, ну, дивлячись від своєї втомленості. Наступна вправа і остання на сьогодні, то будуть шараги. Шараги роблю на станку і обратним хватом. Ну, покажу зараз, як, щоб задействувати всі три зони м'язів.
Так, на цьому сьогоднішній тренінг у нас закінчено. Не забуваємо ще про розмінку і про замінку. То ми не знімали, тому що кожного то є, ну, как би, персональне, кожен для себе підбирає. Якщо ви хочете в наш клуб Здрофіт, це така велика сеть по всій Польщі. Не справдзав, може не тільки по Польщі, може є десь, десь ще, то ссылочка буде партнерська знизу. Зайдете, получите, як підпишете умову, получите сто злотих собі на фіта-бар, де можна потратити. І чекайте, чекайте слідуючого випуска. Я думаю, він буде через день. Будемо тренуватися далі, тому що у мене на тижню чотири тренування через день. Всі чотири я покажу. Все, всім пока!
Па!